Вітаю, друзі. Знаєте, я постійно чую запити від наших військових, що їм треба дрони, їм треба FPV-шки, їм треба автівки, їм треба антидронові рушниці, їм треба реби. Зараз ми збираємо на FPV-шки для 110-ї, на Авдіївський напрямок. Після цього я буду збирати на автівку для 47-ї, після цього на реби для 77-ї. І отак постійно. Вони просять те, що необхідно їм для того, щоб чинити опір окупантам, берегти своє життя і перемагати. Нам це необхідно для того, щоб вижити і щоб Україна перемогла. Якщо ми хочемо, ми повинні допомагати. А що робить держава? Держава якось дивно реагує. Держава каже, грошей немає. І це відверта брехня. Хочете, я вам зараз доведу це? Я покажу вам дві схеми на зерні, і ви зрозумієте, що ті люди, яких держава в особі Зеленського поставила на ці посади, непогану схему придумали кожен для себе. Злізики з Банкової розповіли мені, що в офісі президента, де приймають рішення на призначення або звільнення будь-кого в Кабміні, вирішили взяти під контроль ті схеми, які контролював раніше особисто міністр, вже колишній міністр Кубраков. Одна з них дозволяє генерувати дуже великі суми на терміналах з перезвантаженням зерна, коли його привозять, а потім вантажать на кораблі. Саме ці кораблі повинні вивозити з України зерно. І фактично це монополія. Поясню чому. Тому що після того, що почалось повномасштабне вторгнення, фактично через Одеську і Миколаївську область йде майже все зерно на кораблях до Туреччини. А тут найцікавіше. Послуги перевалки зерна в Україні зараз коштують десь 14-16 доларів за тонну. Але деякі моменти сягають навіть 22. А такі самі послуги в Туреччині, наприклад, коштують 3-4 долари. Ще раз нагадаю, в Україні 14-16 і до 22, там 3-4 долари. А, наприклад, в Іспанії 5-6 євро. Різницю відчуваєте? Так, вона величезна. Ви здогадались вже, що тут? Якщо ні, то зараз розповім. В Україні майже всі договори на обслуговування укладаються з іноземними компаніями, які керують цими терміналами. Ще раз, де юре це іноземні компанії, а де факто їх володіють українські власники, які реєструють їх на якихось там закордонних осіб, які кажуть, ви бачите, ми з Німеччини, Угорщини, Туреччини, Узбекистану. Ми іноземці, ми інвестуємо в Україну, ми Але найцікавіше не це. А ці компанії генерують весь прибуток за кордоном. В Україну потрапляють виключно 25% від всіх грошей. І це зрозуміло, це ті самі 4-5 доларів, які коштують в тій самій Туреччині. Так само в Україні ціна, але різниця залишається на закордонних рахунках. При такій схемі від оподаткування приховують десь 10-12 доларів з кожної тонни. Ну, а тонна мільйони, мільйони, ще раз кажу. Далі треба просто порахувати. До речі, до повномасштабного вторгнення в портах ставка була 6-8 доларів, і це теж вважали за високою, тому що розуміли, що хтось в Києві хоче сидіти на цій схемі. У річкових, до речі, була 4-6 доларів. Так от, через російську блокаду у тих осіб, які контролюють термінали, з'явилась можливість викручувати руки аграріям, посередникам, тому що не хочете вивозити через порт, спробуйте вивезти через, наприклад, Польщу. Що, теж не виходить? Тоді йдіть до порта і платіть ті гроші, які від вас хочуть. Так от, щоб ви розуміли, це той самий випадок, коли кому війна, а кому мати рідна. Найцікавіше далі. Я перепитав у деяких операторів ринку, і вони підтвердили інформацію, також сказали, що те ж саме, що і злі язики з Банкової, що з цією схемою рулив, керував Кубраков, і його заступник Васьків. До речі, той відомий доволі вже давно, він ще був колись у Юлії в уряді, кажуть злі язики. Так от, найцікавіше в цій історії, вони керували. Хто буде керувати зараз, вирішать в Офісі президента після того, як або призначать нового міністра, або віддадуть схему іншим. Але чи можна поламати цю схему? Так, можна. 100%, і це правильна історія. А правильний підхід – це розслідування, арешт усіх власників терміналу де-факто, не де-юро, саме де-факто, яких всі знають. До речі, і в правоохоронних органах, і на Банковій, і серед аграріїв. А після цього розбір польотів і зміна ситуації. І це не для того, щоб на себе схеми перенаправити, а для того, щоб гроші йшли в бюджет. Це перше. Друге, це для того, щоб ціни були все ж таки адекватні, а не ті, які є зараз. І по-третє, це для того, щоб не ми збирали з вами на дрони, антидронові рушниці, автівки, приціли і все інше.
А це щоб держава могла купувати і гроші були. Окрім того, треба ще ввести одне правило, і це дуже важливо. Треба, щоб на законодавчому рівні була заборона всім іноземним компаніям надавати послуги в Україні, які не мають української юрособи. Розумієте чому? Ну, не маєш юрособи, не можеш надавати тоді послуги в аграрному сегменті. Тоді ти не можеш виводити всі гроші за кордон, залишати там на своїх рахунках і тихесенько посміхатися над Україною і звичайними людьми, які збирають гроші на дрони, автівки, приціли, реби, на все, що необхідно нашим воїнам, щоб вони перемагали, Україна не програла. Це ганьба, коли таке відбувається. Але, знаєте, для того, щоб зрозуміти взагалі всю ганебність, порахуйте деякі моменти. Україна на рік десь виробляється, врожайність України 80 мільйонів тонн за всіма культурами. Це і зернові, і олійні. Так от експорт близько 60%. Далі математика. Звичайна математика і розуміння злих язиків з банків та аграріїв, чому зняли Кубракова. Але це тільки одна зі схем. А зараз уважно спостерігайте, хто сяде на ці схеми, а Україна, нагадую, і далі шукає по всьому світу гроші, щоб взяти їх в борг, а віддавати їх будемо ми, наші діти і наші онуки. А замість того, щоб отримувати ці гроші в Україні без відсотків, як борг, Україна показує, Україна в особі Зеленського, Єрмака і їх інших менеджерів показує, що їм цікаво насправді. Але це тільки верхівка цього айсбергу. Більше того, можна сказати, що головною проблемою є те, що на різні посади призначаються люди, які відверто зацікавлені виключно в персональному збагаченні. Наприклад, Олег Кіпер. Журналісти провели розслідування, журналісти Громадського, що Олег Кіпер, той самий, який кум Єрмака, і який був люстрованим прокурором, але завдяки Зеленському і Єрмаку повернувся і став прокурором Києва, а зараз призначеним головою Одеської ОВА, фактично взяв під ручний контроль більшість українського агроекспорту. І це ганьба. Така ж сама, як я розповів раніше. До речі, журналісти про це розповіли, реакції з боку влади нуль. Ну, не для цього ж Єрмак ставив Кіпера на Одеську область. Ну, щоб ви так розуміли. Взагалі, там дуже цікава історія, тому що в серпні 23-го року Кіпер видав наказ про посилення митного контролю в регіоні, який встановив особливі правила вивезення сільськогосподарської продукції з Одеської області на експорт. Це означало, що на території області діятимуть свої митні правила. Про це повідомляє Громадське, і Кіпер пояснював тоді необхідність ручного контролю боротьбою з компанією, одноденками та чорним експортом. Що сталося далі, здогадуєтесь? Так. Журналісти переглянули базу даних української митниці і знайшли 40 компаній з ознаками фіктивності, які з'явилися на ринку саме тоді. А це компанії з експорту агропродукції після запровадження ручного контролю, саме Одеської ОВА. Такі компанії раніше не займались експортом. Вони не мають своєї землі, не входять до відомих агрохолдингів. А одна з підозрілих компаній, щоб ви розуміли, взагалі її володіє психолог з Узбекистану, який, до речі, протягом останніх 2 років став формальним засновником 20 юридичних осіб в Україні. Це те, про що я кажу. Де юре володіє представник Узбекистану, а де-факто дуже цікаво, хто. До речі, щоб ви зрозуміли, за даними Громадського, за останній квартал 23-го року ці компанії, за останній квартал, ще раз кажу, вивезли через порти Одещини приблизно 800 тисяч тонн агропродукції на суму приблизно 150 мільйонів доларів, це 6 мільярдів гривень, не сплачуючи податки. Фактично, уявляєте собі, яку кількість зерна уникнула оподаткування? Уявляєте, які гроші комусь легли в кишеню? Уявили? І це тільки за один квартал. Неназване джерело нас повідомило журналістів, що на одеській митниці всі знають, що щонайменше кілька підозрілих цих компаній входять до сфери впливу Олега Кіпера. Кіпер ніяк не реагує, мовчить, офіс президента мовчить, а грошенята капають. А ми з вами і далі збираємо гроші на реби, FPV-дрони, автівки, приціли і прибори ночного бачення. І не тільки це. Коли я кажу, що гроші в бюджеті є, і гроші можуть потрапляти в бюджет, ви зараз бачите, що я не обманюю вас. Просто треба, щоб ці гроші йшли в бюджет, а не в чиїсь кишені. А поки інакше. І коли війна для одних, для інших це час збагачення. І жити вони будуть не в Україні. Пригадайте мої слова. Але так буде назавжди. Ми все одне переможемо наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.